Це Польське радіо для України, програма «Ми у Польщі». З вами Світлана Мялик. Вітаю усіх, хто нас слухає і хто нас дивиться. Більшість з вас, шановні слухачі, знають, що з початку повномасштабної війни Росії проти України я веду авторську програму, яка називається «Я у Польщі», і в ній розповідаю про правові, легалізаційні, освітні питання, які турбують українців у Польщі, які переважно опинились тут через війну і російську агресію, стали вимушеними переселенцями, воєнними мігрантами. І розповідаю також про новації законодавства, які мають знати українці, аби інтегруватись, легше інтегруватись в польське суспільство. Однак, зважаючи на те, що ми досі так мало знаємо один про одного, навіть перебуваючи тут у Польщі, та й наші польські друзі, я впевнена, теж хотіли б знати більше про нас, українців, про ті важливі справи, які ми робимо, навіть перебуваючи далеко від дому, в міграції. І ми вирішили запустити проєкт, який називається «Ми у Польщі». Тобто ми – це українці у Польщі. Тож наша програма, вона складається з палітри людських історій. Це і історії успіху, можливо, невдач. Ми дізнаємось, через які проблеми, через які перипетії проходять українці у зв'язку з війною, яку розв'язала Росія проти України. І я маю надію, що ми станемо ближчими один до одного, почнемо чути один одного, а отже, розуміти один одного і бути об'єднаними. І впевнена, що польсько-українські відносини від цього виграють. Тож, мені приємно представити мою гостю. Це Лілія Стаднік, художниця, мисткиня з Херсона, яка знайшла тимчасовий прихисток у Польщі в зв'язку з війною. Привіт, Лілія.
Доброго дня, рада вас теж бачити і вітати в студії.
Так, я думаю, що ми зараз почнемо чути твою історію. Вона непроста, тому що ти, тобі вдалося взагалі дивом виїхати з окупації, з Херсона і врятуватись не лише тобі, але й твоїм рідним, і інших людей також врятувати. Але скажу, що я цими днями їхала до Києва, додому на кілька днів, потяг Варшава-Київ, і знайомлюсь, в сусідньому купе зі мною їхала жінка з України, пані Галина. Ми з нею розговорились, виявляється, вона також воєнна мігрантка, і вона настільки от якось полюбила Польщу, вона дуже багато знає про різні міста польські, навіть маленькі, які ми приїжджали, про кожне місто вона мені розповідала історію.
Я маю надію, що вона теж, пані Галина, прийде до нас на ефір, бо працює вона в Карітас, допомагає українцям. І ось вона мені каже, я вам раджу записати неймовірну жінку, я захоплююсь нею, це, каже, українська художниця Лілія Стаднік. Я кажу, ви знаєте, пані Галино, я знаю пані Лілію, і вона приходила до мене на ефіри, і я була неодноразово на майстер-класах. Тому мені було настільки приємно, що от ми, українці, так, тут у Польщі, що ми так багато робимо і бачимо успіхи, бачимо, через які проблеми проходимо, через які важкі ситуації проходимо. Тож розкажи трошки нашим слухачам, взагалі, як в твоєму житті, як твоє життя розділилось на до і після, тому що війна розділила наше життя на до і після.
Так, абсолютно вірно, наше життя було розділене одного дня, страшного дня. Хочу декілька слів сказати про своє рідне місце, де я народилася.
Херсон.
Це саме Херсон, то не просто місто на карті, а правда, то був мій рай, то це місто сили, культури, молодіжних ініціатив було, то місто мого становлення як людини, як мами, як дитини. І так склалося, що наше життя було поділено на до і після. Більшість, більшу частину свого життя я працювала державним службовцем, і останні роки теж. І коли почалась війна, то я судомно, як і інші люди, шукала вихід, тобто втечу з самого окупованого міста, бо так, так, тобто не просто мож...
Ну, тобто можливість виїхати якось так. Бо багатьом не вдалося виїхати.
багатьом не вдалося. Ми ем, шукали по різним інтернет-каналам, телеграм-каналам е, можливість, як виїхати, хто вивозить, якими тропами виїхати, якими дорогами. І так випадково е, мені запропонувати сісти за кермо мі- мікроавтобуса. Я погодилася, бо це була єдина змога вивезти себе і своїх рідних, тобто свою маму і доньку. Тільки на таких умовах я виїжджала. А, було страшно.
А ти, була практика <laughs> водіння автобуса?
Ні, ні, практики авто ні, не було, жодної практики в житті не було. До цього я водила е, звичайний автомобіль, категорія Б, і, і водила двадцять або двадцять два роки до того моменту. До речі, я і досі не можу сісти за кермо. Я була стрес, та, тригерить, да, тригерить, такий стрес пережила, е, не пропрацювала свій стрес.
Тобто такий тригерить, да, це?
Хоча як арт-терапевт я допомагаю дуже багатьом людям, і дорослим, і дітям пережити якісь стреси, і мені в це вдається, але сама я не пропрацювала з собою цей стрес. Але дякую, Богові, що ми залишилися живі. По-перше, ніхто не знав в автобусі, що я державний службовець. Державних службовців не випускали. І це був великий ризик. Десь на блокпості залишити себе і, і весь автобус в полі.
А багато людей було в автобусі, так?
Ну, міні-автобус – це вісімнадцять чи двадцять пасажирських місць, я навіть не знаю, бо мені запропонували як. Пролунав дзвінок: Ліля, ми знаємо, що ти шукаєш можливість. Я говорю, так, сядеш за кермо автобусу? Я говорю, так, я даже, я даже не вагадалася, я не знаю як.
Не роздумувала.
Я просто відчувала, що мені вдасться, я зможу. Саме в той день я так відчувала, що я зможу. А вони кажуть, це незнайома мені людина, молодий хлопець на ім'я Стас, йому, може, років тридцять п'ять. Він каже, група сформована, але буде місце для твоєї рідні, два місця. Я кажу, добре, коли виїжджаємо? Завтра вранці. І ми зустрілися в певному місці, автобус був сформований, я сіла за кермо, і ми поїхали. Я навіть не знала, скільки буде автомобілів виїжджати разом з автобусом. Коли ми поїхали, то я бачила перед собою чотири або п'ять автомобілів, напевно, не пам'ятаю. І ми зробили першу спробу. З першої спроби ми в той день не виїхали.
Ви не виїхали, не виїхали, так?
Ми зробили дві спроби в один день.
Тобто, а коли ви прорвалися вже?
Да, да. В той же день, але ми повернулися, ми пройшли або чотири, або п'ять блокпостів, і дуже м, великі е, бої йшли під Станіславом, Олександрівкою. І ми провели три-чотири години, напевно, в полях. Всі телефонували, кому можна було телефонувати, і військовим, і знайомим, і друзям.
Ну, тому що ви не знали, як буде далі, чи ви виживете, так.
Не знали, чи зможемо виїхати, чи, чи ті люди, які виїхали трошки раніше, прорвалися і змогли виїхати. І було прийнято рішення з Стасом, що ми повертаємося, заїжджаємо обратно в місто. Я розвожу всіх по зупинках, хоча я збирала їх всіх в одному місці. І коли я розвезла, коли заїхала в місто, я була здивована, що взагалі в місті нікого немає. До того часу ми щодня ходили на площі Свободи з прапорами і голосно вигукували, відстаювали свою незалежність і відстаювали те, що ми є Україна, Херсон – це Україна. Я сама теж туди ходила, одягала вінок, але постріли були, нас, в нас не стріляли, в людей не стріляли, нам погрожували, постріли були у небо, в повітря.
Тобто люди просто сховались, хто де може, так?
Але я потім узнала, коли я виїхала, таки вивезла людей, вже була в Одесі, я узнала, що то був перший день, коли були перші жертви вже в Херсоні.
на площі Свободи.
Тобто, коли вже були розстріли, так?
Так, коли так, я ви...
Знаєш, те, що ти пережила, це насправді, ну, це фільм жахів, просто пекло. Ну і, власне, те, що зараз, от я теж повернулася з Києва, і це просто пекло вночі. Тобто Київ вдень і вночі – це два різних міста.
Так.
Вдень ще Київ живе, так як і інші, можливо, міста, а вночі це атаки, дрони, балістика, тобто це дуже-дуже, дуже важко, дуже важко. Люди просто змучені, змучені цією війною. Ти врятувала людей. Ти врятувала людей і так, дивом
Дивом, да, дивом. Я просто е, це цілий час намагалася звертатися до Бога, бо іншого виходу в мене не було.
молилась, так?
Читала «Отче наш» і, і, і правда, я не знаю, як я не наїхала на... Ми їхали через міновані поля, потім я їхала одна, коли другий раз я е, зробила другу спробу, я вже їхала одна без допомоги, без навігаторів, без людей, які супроводжували б мене. І під самим Станіславом з поля, з лісополоси виходило двадцять п'ять або більше, бо моя донька сиділа як штурман біля мене і е, кричала: мама, там написано мінне поле, мама, туди не їдь, сюди їдь.
Ну, тобто це був великий ризик. Тобто ви пішли на ризик, або ви врятуєтесь, або ви загинете.
Так. І ви...
Як, як в Польщі ти опинилась у Варшаві? Чи ти собі думала, що ти...
А чого? Ні, я не думала взагалі, що моє життя...
Чи тут знайомі хтось був, як?
У мене навчався і працював ще тут син. Він закінчив тут університет, попрацював деякий час і повернувся на Херсонщину. Попрацювавши на Херсонщині, він вирішив все-таки життя зв'язати з, поки що з Польщею.
Угу.
І він поїхав восени до Польщі.
Ну і ви до нього, відповідно, приїхали.
І так, і нікуди я не могла поїхати, не було куди їхати. І, звісно, я їхала, як і всі люди, на три тижні, потім на три місяці, а вже більше ніж три роки.
Я теж, я сьогодні, коли готувалась до інтерв'ю з тобою і почала згадувати початок повномасштабної війни, як я з рідними опинилась тут у Польщі, я пам'ятаю, що оці валізи, і ми чекаємо там тиждень, два, ну ми ж повернемось, mm-hmm. два тижні, місяць, два місяці, півроку, рік, і ти потім в якийсь момент до мене прийшло усвідомлення, що то валізи треба розібрати і якось починати жити, принаймні Польща надала тимчасовий прихисток нам, українцям, треба жити. Як ти, як творча людина, художниця, як ти це переживала оці перші дні? Бо я, наприклад, я знайшла порятунок в роботі. Я одразу там на якийсь день, коли опинилася у Варшаві, одразу була запрошена на польське радіо і почала працювати.
робити ту справу важливу, яку ми робимо журналісти. Як ти, як творча людина, як ти це переживала?
Так само, це наше спасіння.
Ти малювала, писала картини в цей час, ні?
Ні, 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 не, не, не малювала, не писала картини, бо а, на четвертий день, на третій день я вже з сином пішла по організаціям і пропонувала свою допомогу як волонтер. А, звісно, коли ти приїжджаєш в чужу країну, стикаєшся з, з труднощами офіційного, да, офіційного розуміння, офіційного статусу, навіть як біженець. І треба було робити песель.
Ну так, треба легалізуватися.
Я пішла, да, я пішла в уженд.
А мова, мова. Чи ти знала польську мову?
Не знала я польську мову, я пішла в уженд робити песель. Там були страшні-страшні черги. І я собі просто так, так, і в один день не можна було зробити.
Черги були страшні, ми займали зночі, я пам'ятаю. Треба було чекати, так.
Я, я знаю, в той час, коли я приїхала до Польщі, було так, що люди записувалися в зошити, там по п'ятсот-шістсот чоловік було на зошиті, а могли зробити там песель, да.
Так, ну всі ми це пройшли, <laughs> так. Мені здається, це так було начебто недавно і в той же час так давно.
І так, так, мені теж так здається. І я залишила свій контакт відповідальній особи, яка відповідає за тих волонтерів. І вона мені подзвонила, я не знала польську мову, але я зрозуміла, що вона мене запрошує завтра як волонтер волонтерити в уженді. І от на четвертий день я вже волонтерила, допомагала сім'ям, родинам, з юридичної точки зору, показувала адреса, розписувала, як звертатися до суду, щоб зробити опіку над своїми внуками, бо більшість стариків саме літнього віку везли своїх внуків, внуків.
Внуків, так, рятували, так.
А я подивилася на це і думаю, і навіть я не бачу, хто кого везе, бо бабусі, дідусі були в гіршому стані, ніж діти, підлітки. Бо вони були такі розгублені, їм було так важко, що вони навіть списати з паспорта ім'я, прізвище не могли. Їм було так важко, бо вони розуміли, що таке війна і що таке відповідальність своїх внуків вивозити, так, що їх чекає.
Так, ну і що, що чекає, що чекає далі?
І отак от я потрапила в волонтерство, потім волонтерство через два місяці я узнала фундацію, де можна прийти як арт-терапевт, волонтерити.
Тобто спочатку це волонтерство, так? Угу.
Я з великим задоволенням прийшла, почала там волонтерити, збиралися там групи підлітків. Це най, моя найулюбленіша категорія підлітки.
Підлітки, так? Але ж це такі, знаєш, це такі непрості, це такий вік непростий.
Особливо, о, о, так, я хочу сказати, особливо такі підлітки, які мають характер бунто, бунтовничі, бунтівничі, так, бо я знаю, як до них підійти, що їм запропонувати, як зацікавити, як
Бунтівничий такий, так?
Зв'язати, допомогти зв'язати їм нову стежку їхнього життя. І мені так подобається, коли я бачу власний результат, я маю крила, і це правда.
Я скажу нашим слухачам і глядачам, які нас дивляться, що я була в тебе на столярці, так? Це такий майстер-клас столярної майстерність для дітей, українських діток, і переважно це були дітки з сімей воєнних мігрантів, різний вік, і маленькі були, і, і підлітки, і батьки, і дітки з інвалідністю були так само.
Так, тама. Угу.
І я побачила, що це настільки цікаво, якось так ти вмієш це так проводити, що це цікаво і якісь цікавинки, пізна, пізнання якоїсь інформації.
Так, едукаційно я проводжу.
І це е, моторика рук, тобто і щось людина робить, дитина сама.
Угу. Угу.
От вона, це була пташка тоді, я пам'ятаю, треба було пташку зробити, тема птахів, так.
Так, та, тема птахів, да, да. Так.
І як так навіть дорослим було цікаво, я бачила, з, які, з якою радістю, з яким щастям навіть ті ж дорослі батьки, і мами, і тата, там, і бабусі, дідусі, як вони старалися, і з деревини з'являлися птахи, просто див, диво птахи.
Шедеври, шедеври з'являлися і з'являються далі, бо головним моїм завданням навчити отримувати задоволення від будь-якого процесу.
Так.
Чи ти малюєш, чи ти з деревиною працюєш, чи ти шиєш, чи танцюєш, чи співаєш. Звісно, я не маю голос, але на моїх уроках люди, які мають голос, або діти, на які, які навіть не мають, вони співають в процесі.
Так.
І я просто згуртовую таких людей, де вони приходять до мене в студію і почуваються як вдома. Це моє найголовніше завдання – навчити бути щасливими. Я не роблю Ван Гогів, Да Вінчі, Шагала з дітей і дорослих. Я намагаюся дати частинку щастя і при, і при цьому ще роблю ці уроки, щоб вони були едукаційними, розвиваючими, щоб можна було розказати цікаві факти навіть про ту пташку, розказати цікаві факти про професію.
То, тому я ж кажу, що і дорослі, і діти з задоволенням приходять до тебе на майстер-класи, а я, ми з тобою познайомились в музеї Полін, музей історії польських євреїв.
Так, так.
Якраз було десятиріччя музею, були різні акції. Я прийшла від Польського радіо для України робити репортаж. І просто от чесно скажу, що е, українці, які там були, так, вони мене взяли за руку і просто підвели <laughs> до Лілії Стаднік, яка сьогодні в нас в гостях, художниця і мисткиня з України, з Херсона, і сказала, ви маєте познайомитися з цією жінкою, тому що вона так багато робить для українців, вона нам так допомагає.
Угу.
І я бачу, що у них і в дітей, і в дорослих просто світяться очі, тому що вони забувають на е, ті миті, коли от вони на цих майстер-класах, на Це ж не лише столярка, це ж і пишете картини, да, це різні, різні напрями.
І батік, да, і так, різні, різні напрямки.
Просто на цей момент українці, які перебувають в таких непростих умовах через війну, тому що багато хто втратив домівки, ти ж втратила домівку, так, тебе немає, ти все втратила.
Так, я втратила все, немає квартиру втратила, дачу втратила.
Вони просто забувають і вони намагаються якось жити, вірити, якось така трошки впевненість з'являється. Вчора у мене була розмова з колегою, з драматургиня, сценаристка Наталя Уварова. Ми з нею говорили, вона теж була на інтерв'ю в мене, і я в неї запитала, от звідки ти береш ну, ці сили йти вперед? Тому що іноді ти не бачиш, куди, ну, ми не знаємо, коли закінчиться війна, скільки ми будемо в Польщі, яка нас прийняла, надала тимчасовий захист. Тобто, як, звідки, де, в чому, в кому шукати цю опору? І Наталя каже, що треба, щоб була опора, якби всередині, але в кому чи в чому шукати її? От ти в чому шукаєш?
Можливо, коли ми народжуємося, ми маємо свої сильні сторони і слабі сторони. І з часом ти розумієш себе більше і розумієш своє завдання, задачу або сенс свого життя. Я ж кажу, що я працювала державним службовцем майже все життя, але я займалася паралельно мистецтвом, вечорами, ночами, суботу, неділю. І, і це мені приносило велике задоволення. Я мріяла, ось-ось я, я піду на пенсію раніше, ніж інше, і буду займатися люб, улюбленою справою.
Улюбленою справою. Ну це твоє життя, це навіть не то, що там робота, якась справа, це твоє, частина твого життя просто.
Але життя так. Але коли я ем, допомагала як волонтер проводити якісь уроки для особливих діточок, таких, які мають синдром, е, синдром Дауна або спектр аутизму, mm-hmm. я, я тоді вже розуміла, що я можу змінювати світ. Це так голосно сказано, але я зрозуміла, що я можу змінювати оточення або якусь систему біля себе. І для мене це важливо, і це в мене виходить. І тут Бог надав мені таку можливість випадково потрапити до фундації, випадково потрапити до музею Полін, чи не знаю, чи є випадковості, чи немає випадковості. Я дізналася від своєї приятельки Людмили, що там існує набор, можна подати документи, пройти співбесіду, і по спів...
Ну так, є українське ком'юніті, так, в музеї Полін.
да, по, по співбесіді, по результатам співбесіди я була прийнята в музей Полін вже в серпні, з першого серпня двадцять другого року.
Я думаю, моя думка така, що якщо людина робить добру справу, якщо в неї світлі наміри, якщо вона робить це для людей, то, мабуть, доля дає такі можливості і посилає таких людей, які допоможуть на цьому шляху. У мене питання, та, у мене до тебе питання, чи ти пишеш зараз картини, бо я скажу нашим слухачам і глядачам, що картина Лілії Стаднік є у президента Польщі.
Напевно, ти права.
Так?
Так, так, є у президента Польщі, називається, називається вона «Прорив».
Яка це картина?
Вона була подарована восени, це був жовтень місяць, здається, дві тисячі двадцятого року, на зустрічі двох держав, Зеленського і Дуди, на Одещині.
Прорив.
Губернатором, тоді був губернатор Юрій Гусі, Гусєв, і вона була презентована, подарована президенту Дуді. І, власне, чому ця картина до Дуди потрапила, це випадково, я про це не знала, я потім дізналася від свого сина, який на той час мешкав у Варшаві. Він побачив це в соцмережах і вислав мені е- лінк до, до цієї статті і фотографії. І каже: мама, ти бачила? Я навіть не знала, <laughs> навіть не знала. І вона так називалася «Прорив». А зараз, відповідаю на твоє питання, зараз немає часу писати, хочу, хочу. Я їду в метро, я передивляюся, як працюють художники, як вони кладуть ці мазки, я живу разом з тими фарбами. Я мало того, що я художник, я дуже люблю писати портрети. От я дивлюся на очі, навіть на, зараз з тобою розмовляю, дивлюся на, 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 на тебе, і у мене так друга півкуля працює, а як твоє, як твоє лице, на твоє лице падає світло, як лягають тіні. Я тут працюю як художник і, хо-, і так хочу надалі працювати. Так вийшло, що я ще три картини або чотири намалювала тут в Варшаві, і більше часу в мене, правда, немає. Немає часу, бо я займаюся
Знаєш, я все ж таки дуже надіюся, що ти знайдеш час і будеш малювати, тому що для тебе, для тебе це, це важливо.
особистий релакс.
Так? Я розумію, що війна, вона настільки вплинула, що багато творчих людей, вони ж взагалі закрилися, перестали писати і картини, і твори, і пісні.
Так.
От я з багатьма спілкувалася з композиторами, співаками, просто такий якийсь внутрішній блок стоїть.
Так, так. Угу.
Хтось навпаки розкрився більше, але більшість все ж таки вони закрились. Тому я бажаю тобі відкритися і робити ці важливі справи і такі потрібні для нас, українців тут, і прославляти Україну, так, своїм талантом, своєю творчістю, своєю силою, але щоб ти знаходила час і для себе, і те, що ти любиш робити, щоб обов'язково було.
Дякую. Дякую.
Ну, якщо ти мені запропонуєш намалювати мій портрет, <laughs> то я не відмовлюся.
На, напевно, так і буде, бо коли е, є вже така думка, то е, швидше я дойду до цієї, знаєш, до цього першого мазка на холсті і зреалізую своє.
Дякую. На сам кінець, що б ти хотіла побажати всім українцям, всім і польським нашим друзям, які нас слухають, які нас бачать сьогодні?
Е, хочу побажати Нам всім миру, по-перше. По-друге, відшукати ту гармонію. Дуже складно відшукати за гармонію сам в собі, бо дуже тривожний час. І зрозуміти, що у вас є своя дорога, і ми мусимо а, щодня щось робити для того, щоб показати світові, що ми не тільки сильні, що ми є нація, яка повинна далі жити, повинна далі нести свою культуру і будувати своє майбутнє. І прошу всіх мамочок, які мають своїх дітей, приділяти більше уваги, зупинитися і приділити уваги своїм дітям, може часами
Ну, іноді важко, бо люди борються за виживання, так?
і за виживанням, працюють на двох-трьох роботах, я сама працюю на трьох роботах, я все розумію, да, але зрозуміти, да, але зрозуміти, що ви втрачаєте час, якщо ви проводите дуже мало емоційного а, стану зі своєю дитиною.
Ну, треба платити за житло, за оренду житла, так, це зрозуміло. Але не, не варто забувати, так.
Не втрачайте, по-перше, з ними емоційний контакт, і тоді вам буде щастя, як то кажуть.
Так. Ну, до речі, на твоїх тренінгах і майстер-класах, які переважно вони є безкоштовними, так?
Так, так, так.
І все ж таки і діти, і батьки, вони якраз знаходять той час на спілкування, на емоції, на тепло, тому так,
Для те, для того я і роблю саме е, сімейні майстер-класи, я роблю акцент на це. Сімейні майстер-класи, якщо ми втратили зараз, втратили своє місце проживання, зараз втратили свою країну, але ми не можемо втратити, не маємо права втратити родини і себе.
себе. І ми не маємо права втрачати себе.
Так, себе, так, так.
Ми – це найголовніше, що є у нас і наші родини.
Так, так.
Лілія, дякую, що завітала, дякую за щиру розмову. Сьогодні була історія української художниці, мисткині з міста Херсона, яка дивом вирвалась з окупованого міста свого часу і знайшла прихисток тут у Польщі, Лілія Стаднік. Це була програма «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик.
Щиро дякую.
Побачимось.
Щиро дякую.